Добрий день, любі глядачі! Сьогодні я розповім вам казочку «Дівчина на ім'я Україна». Колись дуже давно народилася маленька дівчина з золотим волоссям, як пшеничне колосся, з блакитними очима, наче чисте та прозоре небо. Жила дівчина в біленькій хатинці серед квітів, тюльпанів, троянд, волошок. Поруч росла червона калина та верба. Біля хатини стояла криниця з чистою водою. Дівчина вчилася працювати, сіяти пшеницю, пекти духмяний хліб, вишивати рушники прекрасними візерунками, писати чудові картини, вірші та пісні, розповідати казки. В неї був дуже мелодійний голос, наче спів пташок. Вона ставала все гарнішою та гарнішою. І от дівчина виросла і стала справжньою красунею. Весь світ хотів поглянути на її красу, мілі руки та почути її мелодійний голос. Про неї почали складати вірші та легенди, які розповідалися по всьому світі. І от одного разу почув про неї Змій Вогнич, який не вмів і не хотів нічого робити у своєму краї. Він умів тільки заздрити, спалював усе на своєму шляху та тримав усіх у страху. Захотілося йому підкорити дівчину, аби вона йому сіяла пшеницю, вишивала рушники та співала мелодійних пісень. Захотілося зламати її чисту душу та добре серце. Прилетів він до неї та почав її ображати, розпускати її золоті коси, спалювати те, що вона так вже любила, і хатину, і квіти, і калину, і вербу. Дівчина дуже хотіла сховатися, заплакати, текти, але вона була дуже сміливою.
Набрала з криниці чистої прозорої води, в краплинах якої була вся її міць, мужність, сила та воля. Наблизилася до змія, з пащі якого горів вогонь, та вилила на нього всю воду. В той же час погас вогонь змія. Більше він не міг нічого зробити. І полетів геть, та більше ніколи не повертався. А дівчина заплела свої золоті коси, витерла заплакані блакитні очі, відбудувала хатинку, посадила нові квіти, калину під вікном, вербу. Не зміг змій Вогнич покорити дівчину, зламати її чисту душу та добре серце. А ім'я цієї дівчини – Україна. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.
Вітаємо вас, любі глядачі! І сьогодні з вами знову казкова майстерня. Ми підготували для вас не тільки гарну казочку, а ще й дуже цікаву майстерку. І сьогодні ми будемо створювати рухому іграшку, ось таку цікаву рухому іграшку. Ось таке сонечко, жучок, який ось так бігає по листочку з допомогою ось такої ниточки. Для цього вам знадобиться картон, кольоровий папір і нитка. І ваше бажання творити. А я впевнена, у вас точно є бажання, тому що ви натхненні цікавою казочкою та хочете попрацювати разом із нами. Софійка, ти готова показати глядачам наш майстер-клас?
Так, залюбки.
І я також готова, і наші глядачі готують всі необхідні матеріали для роботи і приступають творити разом із нами. Тим часом ми вже ось такі створили всі заготовочки необхідні. У нас є листочок із кольорового картону, зелений, ось такий насичений яскравий колір. Ось така просилена ниточка, де ми ззаді її потім зав'яжемо в кінці. І також ось такий жучок, сонечко. Підготовлено ось такий у нас трафаретики, і ми це все гарно склеїмо, і наш жучок буде бігати по листочку. Готові, любі глядачі, до роботи? Приступайте творити разом із нами. Для початку нам, Софійка, потрібно зробити нашого жучка, так?
Так.
Давай ми склеїмо крильця на тулуб жучка і створимо гарного, красивого, об'ємного жучка з гарними крильцями, так?
Так.
Починай.
Поки Софійка створює цікаву аплікацію, таку рухому іграшку, вона також нам буде розповідати про свої захоплення. Софійка, розкажи глядачам і мені, що ти робиш в час дозвілля?
Час дозвілля я люблю танцювати, я займаюся професійно естрадно-спортивними танцями у гурті «Медитація». Також я люблю навчатися, вивчати різні іноземні мови, математику та ще різні предмети навчання.
Я думаю, наші глядачі зауважили, що в нас дуже талановиті діти, не тільки творчі, вони ще й розумні і надзвичайно натхненні, і надихають наших глядачів творити, вивчати щось нове. Завжди вчать нас бути активними, бадьорими, вчитися чомусь новому і цікавому, творити добро і створювати цікаві поробки власноруч. Одне крильце Софійка вже зробила, залишилось друге. Все чудово. Оченятка нам потрібно зробити. Ця аплікація, іграшка, можна назвати аплікація, дуже легко створюється, тому що тут дуже маленько елементів, але водночас вона ефектно і красиво виглядає. Я впевнена, дуже цікаво буде для маленьких діток. Також вона може бути розвиваюча. Ось тут крапочки на жучку, і ви можете вчити своїх дітей рахувати з допомогою таких іграшок. Я впевнена, це буде цікаво, пізнавально і розвиваюче. Софійка, як ти думаєш, нашим малесеньким глядачам буде цікава ось така рухома іграшка?
Я думаю, що дуже цікаво, адже це весело і незвично.
Так, це щось нове і цікаве. Це у старому знайти щось нове. Робити аплікації, але не звичні аплікації, а робити їх цікавими. Софійка, як твої справи? Все. Робота добігає наша до завершення. Залишилось нам декілька елементів прикріпити і буде готова наша робота. Ось має ось у нас вийти ось така аплікація чудова чи іграшка. Це може вам служити іграшкою чудовою. Якщо ви створите ось таку аплікацію з допомогою нашої майстерки, у вас має вийти ось такий чудовий жучок з об'ємними крильцями, який рухається чудово по листочку. Бачите, ось так у вас має вийти. Софійка, молодець, чудово впоралася, і ми закінчуємо нашу роботу. Залишилось тільки декілька елементів прикріпити. І ще дуже важливий ось такий елемент.
Де нам потрібно прикріпити нашого жучка і ось цю смужечку для того, щоб ниточка була рухомою. Це дуже важливо, щоб ваш жучок міг рухатися у цій чудовій іграшці. А ниточка, щоб не заплуталась. І обов'язково гарно зав'язати ниточку. Так воно буде дуже надійно і служитиме вам довго. Давай, Софійка, ми покажемо глядачам оцей дуже важливий елемент, як потрібно зробити, щоб жучок рухався, тому що це найважливіший зараз етап у нашій роботі. Ми беремо цю смужечку і з двох сторін серединку ми не чіпаємо, тільки дві сторони, от два краєчки намащуємо клеєм, так? І ставимо нашу божу корівку, нашого жучка на ось цю смужечку. І гарно притиснути, правильно? Чудово, дуже добре. І я зав'язую нашу ниточку. І зараз Софійка буде домальовувати крапочки, і буде наша робота готовою. Я б рекомендувала батькам, які виховують маленьких діток, обов'язково скористатися цією ідеєю для того, щоб навчити рахувати, розвивати моторику рук та вносити цікавинки у їхнє дозвілля. Софійка велика молодець, допомогла мені створити таку чудову аплікацію, яка буде радувати не тільки її, а й її друзів. І Софійка буде неодноразово згадувати, як цікаво і захоплююче було у казковій майстерні. А ви слідкуйте за нашими новими випусками, щоб не пропустити нові цікаві ідеї та казочки, які ви ще не чули і обов'язково почуєте на каналі "Галичина". До нових зустрічей, любі глядачі! Па-па!